Верховна Рада України сьогодні ухвалила закон про реформу системи органів внутрішніх справ. Ще чим займалися народні депутати, зараз ми дізнаємося в нашого кореспондента Василя Сафінюка. Я вітаю вас, Василю. Отже, чекаємо від вас новин з парламенту.
Вітаю, Олено. Ухвалених рішень парламенту сьогодні справді чимало, але головні законопроекти з сьогоднішнього дня, а це щодо антикорупційного бюро та так звана судова реформа, поки що не розглядали. Ймовірно, будуть на вечірньому засіданні. Також активно обговорювали і в кулуарах, і в самій сесійній залі перемовини у Мінську та результати цих домовленостей. Так, і опозиція, і більшість зійшлись на тому, і переважно задоволені результатами, однак наголошують, головне тепер, щоб всі виконували ці домовленості, а особливо Росія.
Именно реальная децентрализация. Внесение изменений в Конституцию, о которых власть говорит уже год, в конце концов должны быть реализованы. И в рамках этих изменений в Конституцию мы можем найти тот компромисс, который станет фундаментом для мира и взаимопонимания в нашей стране.
Дуже важливо, щоб тепер цей документ дотримувався і виконувався. Такою є позиція української, такою є позиція європейської сторони. І цей документ має в першу чергу виконувати і Російська Федерація, і ті люди, які підтримуються цією стороною.
Депутати сьогодні проголосували за покарання тих, хто ухиляється від мобілізації, так згідно з документом. Ухилення від проходження служби цивільного захисту в особливий період чи у разі проведення цільової мобілізації карається позбавленням року, позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Взялися і за реформування ем ве ес. Депутати підтримали законопроект Кабміну за двісті вісімдесят вісім і ліквідували ветеринарну, транспортну міліцію, а також головне управління по боротьбі з організованою злочинністю. Це перший крок для змін усієї системи правоохоронних органів, запевнив міністр і подякував депутатам.
Тому сьогодні правильний закон, який збереже опера-трудягу внутрі блоку карного розшуку, але зніме з міністра дуалізм двох замів і двох міліцій внутрі одної міліції.
Ми будемо боротися з організованою злочинністю. І всі ті, хто працюють на передньому краю боротьби з злочинністю, будуть працювати. Ми убираємо ланку адміністративну, де дуже багато людей приходило зовсім не для того, щоб боротися з преступністю.
Я хочу подякувати парламенту за цей перший крок по стезі реформ. Буде єдиний проект по Національній поліції, я в цьому впевнений, ми досягнемо з вами, договоримся, будет консенсус, и будет еще не один проект. И я хочу, чтобы мы все это сделали весной.
Парламент і за посилення інформаційної безпеки. Депутати проголосували за тимчасове позбавлення акредитації в органи влади для російських журналістів. Так, Рада відреагувала на звернення українських медійників, які вже не раз фіксували і повідомляли про випадки маніпуляції та справжньої інформаційної війни з боку російських телеканалів і журналістів. Перелік усіх цих ЗМІ має тепер визначити Служба безпеки України, а уряд ще має затвердити і новий перелік акредитації.
Російські журналісти приходять в орган влади, записують когось без представлення із українських політиків, після цього монтуються відповідні відеосюжети і все це використовується в інформаційній війні проти України. І такі випадки зафіксовані.
Також сьогодні у парламенті сталася бійка під час обговорення земельних законопроєктів. Суперечка між депутатом від «Батьківщини» Вадимом Івченком та Єгором Соболєвим із «Самопомочі» переросла із словесної перепалки до справжнього двобою. Спершу депутати побилися в сесійній залі, а пізніше вже і в кулуарах парламенту. Спікер назвав цей випадок неприпустимим. На його прохання регламентний комітет негайно ж і розглянув цю ситуацію, і обох депутатів позбавили тимчасово права перебувати у сесійній залі.
Позбавити права цих двох народних депутатів брати участь у засіданні п'ять пленарних засідань. Це буде показово, це буде, це буде справедливо і це буде об'єктивно, щоби нікому не було повадно це робити у залі, сесійному залі Верховної Ради. Я це не допущу.
З хвилини на хвилину має розпочатися вечірнє засідання. Очевидно, що розглядатимуть антикорупційний закон і зміни до цього законопроекту. Принаймні його внесли до порядку денного. Тож очікуємо. Олена?
Дякуємо, Василю. Василь Сафінюк був з Верховної Ради.